Уперше не дев'ятнадцятого серпня, а шостого мали престольне свято віряни храму Преображення Господнього в Чопі. На григоріанський календар громада перейшла ще напередодні Різдва.
Наша громада в прошлому році одна із перших в листопаді місяці, наряду із тими парафіями, як Коритняни, Кінчеш, Ратівці, навіть місто Ужгород, Чоп на Цеглинянській церкві, теж Преображення Господнього. І разом з нами місто Чоп ми перейшли на новий календар з тим урахуванням, що календар григоріанський, і також і наша Пасхалія теж на новому календарі. І наші вірники проголосували, три рази ми голосували, і ці голосування підтримав наш владика, який благословив цей перехід. І ми сьогодні маємо таку велику радість, що на новому календарі ми можемо вже святкувати всі рухомі і нерухомі свята.
Після божественної літургії традиційно було освячення кошиків із фруктами. Настоятель греко-католицького храму Преображення Господнього отець Атілла Сабо пояснює зміст свята й крізь призму нинішніх подій.
Господь преобразився для нас, щоб показати нам, яке велике чудо нас очікує. Господь про славі чекає нас на небесах. І ми сьогодні ми теж маємо все ж таки преобразитися в любові і в радощах, що Бог піклується нами, навіть тоді, коли нам тяжко, навіть тоді, коли ми переживаємо різні такі катаклізми, воєнні події, різні такі хвороби і, і навіть смерть. Але Бог говорить, що Він переміг смерть, Він приніс нам цю вічну радість і вічне, ми кажемо, щастя на небесах. Хочемо подякувати Богові, що ми можемо зібратися тут в місті Чоп, дякуючи також нашим захисникам, захисницям, які відвоюють нам свободу нашій державі. І ми з них теж молимося, просимо, щоб Господь дав силу і відваги перебороти це зло, яке, на жаль, поширюється в цілому світі. І ми молимося Господу Богу, щоб Він дав силу і розум, і мудрість всім людям, щоб вони жили у любові, в злагоді і взаєморозумінні. Це, це для нас важливо сьогодні. Тому церква й молиться, щоб були єдині в любові Божій. Як і сьогодні ми зробили у нашому храмі і разом з багатьма вірниками, які прийшли сьогодні розділити з нами цю радість.
Нині в парафії близько п'ятдесяти-шістдесяти вірників. Але храмове свято зібрало значно більше людей. Річ у тім, що в Чопі є традиція не говорити про міжконфесійну єдність, натомість демонструвати її. Вірники різних конфесій Чопа ходять одні до одних на престольне свято і навіть залишають пожертви від імені своїх парафій.
Ми запрошуємо всі конфесії, які тільки є в Чопі. Ми на е, свято ходимо до римо-католиків, ми на свято їхнє ходимо в Православну церкву України. Нема ніяких проблем, Бог один. Саме основне, що для нас зараз головне – молитва. Молитва за мир і спокій в нашій державі.
А перехід на новий календар майже не відчувається, каже пані Катерина.
А храмове свято наше перший раз перейшло по новому календарю. Ми завжди святкували дев'ятнадцятого серпня. Але так сталося, що в нашій країні війна, і ми хочемо, щоб нас нічого не зв'язувало з Росією. Ми хочемо мати своє. Вони колись гнобили наших священиків, вивозили в Сибіра. Ми не поміняли нічого. Ми традиції залишили, ми просто поміняли дату.
А хто й відчуває перехід на новий календар, упевнений, до всього можна призвичаїтись. Але святкувати разом з усім цивілізованим світом парафіяни своє рішення вважають остаточно правильним.
Ну, якось воно так, во, збираюся, але я все йшла на, на дев'ятнадцяте, і в мене муж був з Івано-Франківщини, і село спас, і храм спас, і ми все туди їздили. <laughs> Ну, його вже нема чотирнадцять років. Ну, то треба, ну, час трошки. Ми ходимо, ми виконуємо, але з дитинства так, то треба до всього привикнути.
Крім того, богослужіння в храмі ведуть винятково українською мовою, на що перейшли теж у зв'язку з війною. Раніше молилися старослов'янською. А завершили храмове свято побажаннями одне одному миру й життя в любові, яку слід шукати й через преображення, себто перетворення на краще кожного з нас.